Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І сьогодні ми будемо грати на новій мапі «Підлога це лава». Давайте скоріше залізати якомога вище, тому що через п'ятнадцять секунд лава почне підніматися. І всіх тут знищить. Якщо чесно, ця мапа нова і я не знаю, куди мені треба йти. Тому будемо з вами розбиратися, хоча дивіться, що я знайшов. Ого, скільки нам тут ще на вершину треба підніматися. Почекайте, де тут взагалі вхід, здається, сюди? Так, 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 друзі, дивіться, нам треба ось таким чином. І, до речі, я тут поки що нікого не бачу. Невже інші гравці тут програють? Так, ось так, ось так і все, друзі. Ну ми тут точно вже переможемо. А ось, до речі, і сама лава, яка дуже швидко піднімається. І, скоріш за все, в цьому раунді зможе вижити всього лише декілька гравців. Ого, лава поряд, лава поряд, але ми все ж таки вижили. Тобто так, друзі, всього лише дві людини вижило. Мені ця мапа вже подобається. Друзі, новий раунд і нова мапа. І так, так, так. Я потрапив в, в гру в кальмара. Я не знаю, ці двері відкриваються або ні. Ні, друзі, вони не відкриваються. Почекайте, а де ж тут ховатися? Ага, можливо, нам треба залізти на ліжко і з нього, почекайте, а з нього я нікуди не залізу. Ага, мені тут трохи підсказали, що я можу залізти ось тут трохи вище. Так, і давайте спробуємо, тільки не заважай мені залізти. Обережно, обережно, аж сюди нагору. Так, а звідси куди? Здається, вже нікуди. Я просто в шоці з цієї мапи, якщо чесно. Що-що, а гру в кальмара я тут точно не очікував побачити. І в цьому раунді вижило вже, як ви бачите, більше людей. О, ну тут одразу все зрозуміло. Нам треба залізти якомога вище. Я знаю, як це можна зробити. Зробити я хочу це одразу першим, щоб потім мені, знаєте, ніхто не заважав. Так, ось таким чином. А, ми можемо ще вище залізти. Давайте, друзі, спробуємо, тому що лава, лава вже зараз буде підніматися. п'ять, чотири, три, два, один. Кавунчику, як ти взагалі міг пасти, дівчинка, будь ласка, відійди. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, піднімаємося, піднімаємося. Друзі, сподіваюся, що встигну. Так, давай, ось так, ось так, ось так. Ще вище, ще вище треба. Фух, здається, встиг. Ну і все, друзі, тепер треба просто чекати. Ми з вами вижили. Це найвища точка в цьому раунді. Ми тут стоїмо. Два, один і так, ми вижили. До речі, ми тут можемо купувати якісь крила, як ви бачите, потім купимо. Тому що на них ще треба заробити. Почекайте, ну куди мені, напевно, сюди, давайте спробуємо. Так, а звідси я вже не зможу залізти, почекайте. Де тут вхід, я не розумію, через десять секунд лава вже буде підніматися. Так, всі йдуть туди, це правильний шлях, здається, що так. Давайте також спробуємо піднятися, тому що вже лава зараз буде підніматися. Ось так от, кавуни, так, давай, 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 давай. Та що ж таке, ні-ні-ні-ні, я не хочу знищуватися, чому я не можу піднятися, будь ласочка, як так? І, до речі, друзі, поки я чекаю на новий раунд, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. І не забувайте, друзі, що лайки і підписки – це найкраща підтримка для мене.
Ну і чим більше лайків набирається на відео, тим більше я витрачаю робоксів. Тому, друзі, сподіваюся на вашу підтримку. І здається, ми зараз знаходимося на мапі знову з гри в кальмара. Так, і це в нас скляне місце. Все, що нам зараз тут треба, це просто піднятися, напевно, нагору, і ми вижили. Ну це я так думаю, давайте ми це і перевіримо. О, тут дійсно навіть усі охоронці з гри в кальмара є. О, вже хтось падає, до речі. Бачите, підлога трохи провалилася. Але ж нам немає сенсу туди стрибати. Можна просто стояти тут та чекати. О, дивіться, я, я можу ще вище залізти, серйозно? А інші гравці цікаво про це знають. Почекайте, а тут я можу вище залізти? Ні, друзі, вже не можу. Але краще на лаву я буду чекати тут. А, неважливо, до речі, де я стою, все одно ми виживемо, тому що це взагалі легкий раунд. Ох, оце вже цікавесенька мапа. Ви тільки не подивіться, куди нам треба залізти. І це все треба встигнути за двадцять секунд. Ми вже почали, і, друзі, головне зараз не поспішати і не падати. Тому що якщо я зараз паду, то все, я програв. Я не встигну просто тут знову пройти весь цей шлях. Так, ось так, ось так, обережненько, здається, встигаємо. Так, лава вже піднімається, я це бачу. Але ж, друзі, ми встигаємо, ми все одно з вами встигаємо. Я не знаю, чи є хтось там попереду мене. Здається, до речі, що нікого немає, друзі. Тобто я попереду. І що це з кульками відбувається? Вони ж можуть в гравця попасти, і гравець, напевно, впаде. Слухайте, я не знаю, мені тут зараз знаходитися або лізти туди нагору. Скоріш за все так, друзі, треба лізти нагору. Бачите, підлога піді мною просто зникає. Але я не повинен провалитися. Так, давай, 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 кавунчику, ще сім секунд протриматися. І, здається, тут же підлога не зникає. Тобто все, друзі, ми, ми з вами вижили. І я єдиний, хто вижив. А це вже, я розумію, слухайте, такий легкий раунд. Я не знаю, як інші тут не вижили, але добре. Ну, кавун, звичайно, вже тут встиг один раз програти, ви це бачили, але, друзі, це я піддавався. Так, друзі, знову ж таки, в нас новий раунд і нова мапа. І почекайте, ну а куди треба залазити? Я щось не дуже розумію, може ось сюди якось треба. Так, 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 давайте подивимося. Часу обмаль. А як на цю штуку залізти? Я вже на неї і залізти не можу. Що ж тут робити? Почекайте, но. Я дуже сильно вже запутався. А, дивіться, я можу, я можу, напевно, ось так от залазити. Так, щось, щось не дуже, щось не дуже в мене це виходить обережненько, кавуне, здається, ось так. Тепер ось так от якось. Так, зможу, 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 давай, кавуне. Друзі, не можу, не можу залізти. Фух, заліз. Так, давай ще, давай ще, давай ще. Взагалі зараз впаду у лаву, а я цього не хочу. Почекайте, так я ось так от можу підніматися. Фух, я вже занервував, якщо чесно. Серйозно, дуже сильно занервував. Якось там складно залазити, але добре, друзі. Ми на вершині, тому скільки тут? Чотири людини тільки вижило. А це мапа з гігантським деревом, ну і тут одразу зрозуміло, що і як треба робити. Ось таким чином треба залазити, тільки обережненько, Головне, щоб інші гравці не штовхалися і спокійнесенько по одному проходили. Ось як я зараз, бачите, я один проходжу, мені взагалі ніхто не заважає. І... та що ж таке? Трохи впав, але, друзі, нічого страшного. Так, тут ще й якийсь хлопець впав. Лава вже буде підніматися. Так, друзі, бачите, піднімається. Я вже хочу на вершину. Давайте, давайте, пропускайте, чого стоїш? О, впало, до речі, ну буває. Не треба затримувати, або ти проходиш, або йди у сторону. Серйозно, відходь, тому що іншим заважаєш. Так, ось таким чином. Скільки мені ще треба залазити, я, якщо чесно, не знаю. О, здається, друзі, заліз. І то дерево, до речі, воно вище. Слухайте, я можу до нього дострибнути, вже, напевно, не треба. Будемо лаву чекати тут, думаю, що ми повинні все одно вижити. Так, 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 вже сто відсотків виживаємо, друзі. три, два, один, готово. А в цьому раунді, здається, мапа перша. Ну, пам'ятаєте, перша мапа, яка була в цьому відео? Тобто так, вже потрохи починають повторюватися, але, якщо чесно, я тут трохи побачив, що тут є мапи, на яких ми з вами ще не грали, тому я буду, звичайно, на них чекати. Ось тут також можна трохи запутатися, але я тоді одразу розібрався, що треба робити. До речі, ніхто не може знайти, як сюди залізти. Бачите, дівчинка там щось ходить, ходить, і просто, напевно, я єдиний, хто тут виживе. Давай, давай, дівчинка, ти зможеш, тобі сюди треба, ну подивись. Щось там стрибає, стрибає, ні, друзі. Е, я... А, ні, стоп. Тут дві людини вижило, або три людини. Я думав, я єдиний, але ні. Мапа з вулканом, і, скоріш за все, нам треба на нього залізти. Почекайте, це і є той самий вулкан, е, якось це все легко. Тобто ми ось так от на нього можемо залізти. А, стоп, можливо, нам сюди ще треба? На вершину якось, але як? Щось я не дуже розумію, а ось таким чином ні-ні, не дострибаю. Та й взагалі зараз можу знищитися, якщо буду продовжувати так робити. Ні, ну на нього якось, напевно, можна залізти. Як та людина залізла, я, якщо чесно, не знаю. Ай, друзі, ж зіштовхнуло щось! Зіштовхнуло, як ви бачите. Це що таке впало? Ауч! Обережно! Я що знав, що це буде відбуватися? Ні-ні-ні, ну я тут точно програв. Так а що це взагалі було? Я спокійно собі стояв, а там платформа піді мною якась з'явилася, ви це бачили. А треба було просто стояти на місці і все. Але вона мене просто зіштовхувала у лаву, я не міг, скажімо так, не рухатися. І, до речі, друзі, тут, напевно, також я єдиний, хто виживу. Тому що я нікого не бачу на цій драбині. Точніше, на цих сходах просто нікого немає. Так, я єдиний, хто тут є. О, так, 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 єдиний, хто вижив. Нормально, ось це мені подобається. Щось новеньке, друзі, я не знаю, мені, напевно, краще по цим сходам зараз підніматися. Давайте це одразу і зробимо. Ось, ось таким чином. Давайте обережненько. На вищу точку <laughs> вже залізли. Тобто це було дуже легко, можна було навіть туди піти, а можна просто стояти тут, і ти також виживеш. Ні, ну таке легесеньке мені не дуже подобається. Мені подобається, коли треба кудись залазити. Ну як на а, минулій мапі тільки що. Почекайте, а ми тут що вдвох? Ем, так, друзі, ми тут були вдвох, це взагалі як? Це ж було дуже легко, просто піднімись по сходам і все. Ой, до речі, друзі, я зараз можу купити ті крила. Так, давайте подивимося, тут є зелені крила. О, є ось такий метелик. О, а мені вже на нього не вистачає. Добре, давайте купимо ось ці. Якісь ось ці. Добре, давайте ось ці купуємо і де вони? О, дивіться, в мене серйозно з'явилися крила. Слухайте, прикольно, бачите, тепер у кавуна є крила. Звичайно, вони мені нічого не дають, вони тільки міняють мій зовнішній вигляд, але все одно, до речі, прикольно виглядає. Так, ось тут пам'ятаєте, друзі, що треба робити? Ось так, ось так, сюди, сюди. Ну і типу все, тут також максимально легесенько. Думаю, що всі зможуть вижити. Ого, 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 дивіться! <laughs> Ви бачили, як я тільки що високо піднявся. А ось на цій мапі, як ви пам'ятаєте, мені тоді не вдалося вижити і взагалі злізь з мене, це як? Серйозно, мені тоді не вдалося вижити, я навіть зараз не знаю, чи правильно я йду. Ось сюди я можу залізти. Давайте, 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 друзі. Потрібна реабілітація після того раунду, де я програв, пам'ятаєте? О, і нам треба просто зараз залізти на гору, і це все? Ну, достатньо легко, якщо чесно, все, ми на горі, друзі. Фух, хоча б тут вже вижив. Мені, до речі, було важливо виграти на цій мапі, тому що я вже на ній програвав. Є ще одна мапа, на якій я програв, я також на, на ній хочу виграти. Це мапа з вулканом, як ви пам'ятаєте. Ого, ого, дивіться, ось знову якісь платформи. Що вони тут роблять? Їх до цього тут не було. І, до речі, ми тут стоїмо, друзі, удвох, тобто ми вдвох тут і вижили. О, слухайте, на цій мапі я вигравав, я вже не пам'ятаю. А, здається, що все ж таки так. Але мені тут, я пам'ятаю, було дуже-дуже складно виграти. Тому що, дивіться, ось тут дуже складно залазити. Та що ж таке, знову впав? Та ну ви що знущаєтеся? Ну добре, я вже, <laughs> я вже вигравав на цій мапі, тому неважливо. Вау, друзі, це прикольно, це якийсь сніжний купол. Так, і де тут е, вища точка, на яку мені треба залізти? Щось я не розумію. А, так це ялинка, почекайте, мені треба, напевно, ось так, ось так, і тут просто стрибати. На ялинку заліземо. І, до речі, друзі, напишіть у коментарях, чи зібрали ви вже ялинку? А якщо ні, коли будете збирати? А я вже, до речі, заліз на найвищу точку в цьому куполі, як ви бачите. Ні, ну прикольно, до речі, виглядає. Мені подобається ось ця зимня тема. А ви, друзі, про ялинку напишіть обов'язково у коментарях. І, до речі, а де тут лава? Я щось тут лави взагалі не бачу. Почекайте, серйозно. А де ж тут лава? Ем, все, всі вижили, друзі, всі. Навіть ті, кого не було на верхній точці, взагалі всі вижили. Тому що лави не було, я не знаю, як так. Може, хтось щось увімкнув, ну, скоріш за все, що так воно і є. О, це взагалі якийсь пустельний храм чи що? Такої мапи, до речі, також, друзі, я ще не бачив. І тут взагалі максимально легко, ви тільки не подивіться на це.
Ви просто ось таким чином повинні піднятися по драбині, ну і все, ви вижили. А, ну можна ще сюди залізти, але мені здається, це взагалі не обов'язково. Ну так, тут є прям дуже легкі раунди, а є складнесенькі. Але і ті, і ті, друзі, ми з вами, звичайно, проходимо. І, до речі, чому тут лава не помаранчева, а червона? Але добре, все одно. Ця рідина виконує функцію лави, тому все нормально. А, ні, бачите, все ж таки нам треба прямо сюди залізти. Мені здається, що саме так. Бачите, три, два, один. А, ну ні, багато людей все ж таки вижило, тому все нормально. Всі нагору, всі нагору, давайте, давайте скоріше. Побігли, побігли, а я хочу подивитися на лаву. О, якщо на дерево, наприклад, залізу, ну давайте спробуємо, друзі. Чи вийде в нас взагалі на нього залізти? Ось в чому питання. О, до речі, так вийшло. Якщо я на дереві, наприклад, буду стояти, а давайте експеримент. Ми на горі вже виживали, а я хочу на дереві зараз. Ого, ого, друзі, дивіться, що тут відбувається. Лава потрохи, потрохи до мене дістає. Давай, давай, давай. Три, два, один. Ні, друзі, все нормально, все одно все нормально. Я ось єдине, чого не розумію, як я на цій мапі єдиний, хто виживаю. Це вже в третій раз, друзі, і це взагалі якось дивно, чому вони не можуть пройти цю мапу? Друзі, знову мапа з гри в кальмара. Так, почекайте, но мені сюди якось треба залізти, або як? Як тут проходити, почекайте? А з цієї сторони, з цієї сторони, ходімо, ходімо. Це не та мапа, друзі, на якій ми вже з вами грали. Це трохи інакше. Тут е, перетягування каната, як ви бачите, ось і сам канат. І почекайте, мені, напевно, треба ще вище кудись залізти. Може ось сюди, а може кудись туди. А давайте це і перевіримо. Так, головне, щоб лава мене не знищила. Бачите? Бачите? Сам по собі рухаюся і таким чином я можу впасти. Але падати я, звичайно, не хочу. Прикольно, але я не розумію, чому на цій мапі так багато гри в кальмара. Хоча класно, що вони тут змогли це все зробити, та ще й з лавою. Ну і вижили ми тут. Так, друзі, ми все ж таки вижили. Тому що спочатку я взагалі не зрозумів, як тудою треба залазити. О, друзі, а тепер на цій мапі лава, як ви бачите, є. Щось я взагалі нікого не бачу. А ні, бачу там ось там, ось ось там дівчинку, і здається, ми єдині, хто тут вижили. О, лабіринт якийсь, друзі, дивіться, серйозно, лабіринт, але добре, куди нам треба залізти? Мені здається, куди завгодно. Тобто тут достатньо багато драбин, ми ось таким чином залізли, тепер, можливо, треба сюди і готово. Подивіться, який майданчик, до речі, прикольний ігровий. Мені здається, що це батут, а всередині батута лабіринт. О, починається, починається. Слухайте, мені здається, вона якось швидко піднімається. тридцять секунд ще буде підніматися. Ми взагалі тут зможемо вижити? Ні, ну вище просто немає куди залазити вже. О, стіни потрохи починають ломатися, наскільки я розумію. А ні, друзі, все нормально. Ми з вами тут також виживемо. О, дивіться, як я тут взагалі тримаюся, прикольно. Всі ж пам'ятають цю мапу з вулканом, на якій я в той раз не зміг взагалі вижити. Цей раз, сподіваюся, все в мене вийде. Не знаю навіть, можливо, просто тут стояти і чекати лаву. Тому що всі так і роблять, а вище ти ніяк залізти не зможеш. Ні, ну можна ще, звичайно, сюди, на цей куб залізти, але сенсу великого в цьому немає. І туди, бачите, ніхто долетіти не може. Тобто все, просто тут стоїмо. Мені здається, ось ці шари лавові, це типу викид.
а, з вулкану. Ого, ось бачите, знову ця платформа. Я не розумію, що тут відбувається, але я одразу краще ось тут стану. О, друзі, бачите, тримаюся. А деяких взагалі викинуло. Пам'ятаєте, як мене в минулий раз обережно, ти чого штовхаєшся? Штовхатися не можна, так, як би тебе зараз звідси скинути? Ех, я, на жаль, не можу це зробити, але б скинув. О, так, друзі, бачите, все ж таки виживаємо. Ну і дуже добре. А це в нас тут що таке? Ага, бачите, гігантська гора, і на неї просто треба залізти. І це все? Серйозно, і це все? Ні, ну добре, давайте спробуємо. А, все, друзі. О, можна навіть на сніговика залізти. Ох, якби в мене був сніг, я б з радістю зліпив сніговика. Але снігу немає, тому не вийде. Ні, ну тільки в Роблоксі, якщо що можна. Слухайте, я хочу на дерево залізти. Давай, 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 кавунчику. О, ось тепер вже точно зможемо тут вижити. Як ви бачите, тут абсолютно всі стоять. Так, лава не повинна нас тут дістати, спокійнесенько собі ми тут і виживаємо. О, слухайте, так я тут ще щось можу купити. Серйозно, мені вистачає, але що тут продається? А, я можу якісь інші крила купити. А давайте, до речі, в наступному раунді я це і зроблю. Ось на цій мапі я один раз програвав, а один раз ні. Тому що мені взагалі не подобається, як тут все зроблено. Тобто, дивіться, я, я не можу навіть ось тут нормально піднятися. Та що ж таке? Мене просто скидає якось звідти. Так, добре, ось так от, можу якось ось так. О, нарешті заліз. Так, і тепер, напевно, ось так от. Все, все, друзі, в цей раз вже нормально. А в минулий в мене не вийшло. До речі, а з... чому вони до мене не хочуть залазити? Напевно, також не можуть. А хтось взагалі, подивіться, подивіться, аж туди заліз. Не знаю як, але виглядає прикольно. Так, і давайте чорні крила зараз купимо, або які тут можемо. Давайте ось ці чорні. Тобто в мене були білі, а зараз нехай в мене будуть чорні. Ось таким чином надягаємо. О, дивіться. Був ангелом, а тепер став демоном. Я не знаю, чому всі вибирають ось цю мапу. Хоча пройти її майже ніхто не може. Навіщо вони просто за неї голосують? Я хотів на якійсь новій мапі пограти, а вони вибирають ось цю. Так і вижити на ній не можуть. В чому сенс, не знаю. Але я одразу розібрався, як тут виживати, і здається, я єдиний, хто тут взагалі вижив, тому що, бачите, вже нікого тут і не залишилося. А ні, хтось вижив, але я навіть не знаю як. Так, а в нас тут, до речі, знову гра в кальмари, і подивіться, моїх крил тут майже не видно. Так, я більш досвідчений, я знаю, що нам одразу треба йти сюди. О, дівчинку зіштовхнули, нормально. Буває, буває, нічого страшного. Так, почекайте, а це... А, ні-ні-ні, ми тут грали, ми тут грали точно. А якщо я на охоронця залізу, я зможу вижити? А давайте це ми і перевіримо. А потім, якщо що, ось так зроблю і все, друзі, бачите, непоганий такий лайфхак. Е, ти куди? Куди тебе несе? Бачив, він там ледве не впав. А, тобто ви просто можете стояти навіть на цій платформі і все, ви автоматично вижили. О, знову ця мапа з вулканом. Ні, ну я вже, здається, навчився на ній виживати. Ех, на жаль, залізти на нього не можна, було б це, до речі, класно зробити. О, дивіться, <laughs> що це було, вежа, вежа з людей. О, давайте ще зробимо. О, бачите, знову ця платформа з'являється і зараз буде, напевно, всіх нас кидати. Так, так, так. Я не розумію, що це і як, але тримаюся з останніх сил. Покатай, покатай, покатай мене.
Це було смішно. Та давайте за ось цю мапу. Та що ж таке, там була якась нова мапа. В голосуванні, почекайте, а це, до речі, також нова мапа. Бачите, якась супер гігантська гірка, і, скоріш за все, по ній ми можемо ось так от піднятися. Нехай вони там по сходам піднімаються, а я вже тут, до речі, все. <laughs> Це було швидко, і, скоріш за все, нам тут треба залізти на дах. Ну добре, давайте ось таким чином, і, здається, готово. Не так було це і складно, до речі. О, що це за фіолетова така? Та що ж таке, за неї просто не хочуть голосувати. Класно голосувати за те, де ти програєш. Так, а це в нас, здається... А, так, ця мапа була, тут просто треба по сходам підніматися, а можна якось швидше, агов. Давай, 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 добре, давайте ось так от зробимо. Слухайте, якщо сюди нікого не пропускати, та добре, добре, жартую, звичайно, ми не будемо так робити. Давай, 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 скидай мене, <laughs> скидай мене у лаву. Давай, ти зможеш. <laughs> Ну добре. Слухайте, двадцять дев'ять разів я вже вижив на цій мапі, уявляєте собі, насправді багато. Слухайте, я наскільки зрозумів, ми можемо сюди якось також залазити. А ну давайте спробуємо це зробити. О, так, серйозно, я можу це зробити, і це навіть набагато легше. Бачите, ось таким чином просто спокійнесенько собі піднімаєшся і все. Тобто ось сюди залазити взагалі було не обов'язково, а я про це не знав. О, і на ту вежу, до речі, було б класно залізти. Напишіть, друзі, у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї мапи. Ну, вона мені, до речі, сподобалася. Тепер треба чекати нову мапу з підлога це лава, щоб там були нові мапи і все таке. О, дивіться, дивіться, людина не знає, куди тут треба йти. Слухайте, з цієї сторони можна? Не можна. Ой, почекайте, зараз сам програю. Так, добре, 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 кавунчику, почекайте, почекайте сюди. Так, давай, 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 йди, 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 обережненько, обережненько, нікого пропускати, звичайно, не будемо. А що таке, що таке? Давайте, давайте, йдіть сюди до мене. Добре, піднімаємося вже і дивіться, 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 дивіться. Е, я єдиний, хто вижив. <laughs> Ну добре, це було класно, тому що ніхто не знав, куди треба йти. Ну і, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.